Як покращити сон? Мрія чи реальність? Доброго дня, кохані! І я, Тетяна Крамнична, масажист, консультант по здоров'ю. І сьогодні ми будемо розбиратись про сон. Як його покращити, чи це можливо спати міцним, глибоким сон і просинатись з енергією? Бо зазвичай ми спимо, як вийшло, <laughs> як вийшло, спали, не спали, встали втомлені з тяжкою головою і пішли далі жити. І це така наша реальність. Поганий сон, поверхневий, пробудження серед ночі, конкретно це третя-четверта година, вже багато людей це говорили мені. Я сама, на жаль, мала такий негативний е, опит. Рівно о третій годині ночі я прокидалася і собі <laughs> дивилась в телефоні що-небудь, бо заснути я вже не могла. Поверхневий сон. Він, ми спимо десять, дванадцять, навіть чотирнадцять годин людина спить, але вона не висипається. Вона такою ж самою просипається втомленою. І що для цього робити, будемо сьогодні в ефірі розбиратися. Маю для вас презент, гостю, яка поділиться своїми секретиками гарного сну, як заспокоїти нервову систему своїми практиками. І це людина, яка є педагогом за освітою і, найголовніше, педагогом за покликанням.
Це Оксана Околот. Поки вона долучається, будемо розбиратися, чому ми погано спимо. Так, Оксаночка, ти вже є?
Так, ти мене бачиш? Я вже бачу, я тебе бачу.
Я по центру?
Да.
Супер. Нарешті. І ми починаємо розглядати сон. Чому ми погано спимо? Одна із причин – це зміни гормональні після сорока років у жінок. Коли це відбувається, жінка зазвичай починає погано спати. Далі це, звичайно, наша напружена нервова система, стрес. І сьогодні в цій, в цьому стресі, мабуть, все людство, але воно коснулось кожного. Далі ще одна із причин – це тепле приміщення. Якщо ви думаєте, що нам буде тепленько, то це не дорівнює гарний сон. Також з'їдає наш сон кава після обіду, кава, яку ми п'ємо, щоб пробудитися, щоб бути трошечки енергійним, багато солодощів перед сном вечором. І також наші екрани, телефони, телевізори.
Під час сну мозок повинен відновлюватися. І якщо вибирати між їжею, водою і сном, то по лідеру це сон. Якщо нема глибокого, не просто сну, а глибокої фази сни, у вас не відбувається регенерація, у вас не відбувається відновлення, відновлення тіла, організму, яке повинно бути, відбуватись під час сну. Неякісний сон руйнує наші гени. І зараз в Україні така стресова ситуація, і зазвичай цей стрес відбувається вночі, і люди погано снуть. І коли люди погано сплять в великий період часу, відбувається те, що ми зараз бачимо, рост багато психічних розладів, бо мозок не відпочиває, не регенерується. Ми бачимо великий рост онкозахворювань. Ми бачимо, на фоні стресу дуже сильно падає імунітет і рост усіх захворювань. І це така, такі погані новини, ну, це статистика, це факти, бо не відбувається під час ну, регенерації, ремонту організму. Навіть таке захворювання, як атеросклероз, при поганому сні має теж ріст плюс триста процентів. триста – це дуже великий показник. Це, не знаю, якщо ви думаєте, ви підете зараз до лікаря, він вам дасть таблеточку від атеросклерозу, а ви далі будете погано спати, вам це не допоможе, бо причина зовсім в другому місці. Поки є поганий сон, поверхневий, неглибокий, наше тіло, наш мозок руйнується, і наша якість життя теж дуже знижується, бо ми ходимо такі варені овочі, як виснажені, живемо на маленький процент, не на повну, на який повинні би жити кожна людина. Також погана новина, під час поганого сну спалюються м'язи, а не жир. Так, ви не худнете, ні, ні, так, ви може і худнете, але худнете м'язами, а не жиром. І ви втрачаєте своє здоров'я, бо м'язи – це гормональний орган, це здоров'я, це сила. І коли ми худнемо м'язом, це дуже-дуже поганий показник. Отож, менше спиш і не худнеш. Це якби така погана новина. Ті дівчата, які хочуть худнути, саме перше, на що повинні звернути увагу, на глибокий сон. Оксаночка, в тебе є щось додати негативного?
Е, насправді, е, ну, важко, важко взагалі переоцінити якість, якість сну, тому що, ну, от про те, що ти говорила, коли у нас недостатньо сну, нам здається, я не поїм і схудну. Але коли у нас поганий сон, зранку починається, як це, прокидається жриця і починає жерти <laughs> все, що не попадя. І я думаю, що ви спостерігали, якщо у вас теж таке було, то можете нам поставити лайки чи сердечки. Коли ти не виспана, то тіло не хоче з'їсти там шматочок свіжої моркви або селери. Хочеться жерти чіпсів, шоколаду, тортів там і ще чогось. І відповідно, що ми спочатку якби, починаємо ось це таке е, коло, е, да, що спочатку не виспана, потім е, переїла, знову навантаження на підшлункову, <laughs> знову навантаження на гормональну систему, е, от, і е, знову е, ну, поганий сон, і, е, і ми, виходить, тако біга, бігаємо в такому процесі, у нас підвищується рівень кортизолу, е, от, кортизоловий потім животик, Ну, коротше, і, а потім, що ми робимо? Ми себе караємо тим, що все, я тепер нічого більше їсти, ніколи більше їсти не буду, доки не повернуся до ваги, в якій там я була сімнадцять років, наприклад. Тому я закликаю припинити ось ці знущання над тілом і потурбуватися, потурбуватися про своє тіло таким чином, щоб вияснити, а як саме мені тілу допомогти. Що ж зробити для того, щоб сон став якісніший, щоб припинити себе картати, да, а допомогти. Була така цікава думка дієтолога, що після тридцяти років уже земля не сильно зацікавлена, зацікавлена нас тримати, і, відповідно, вже всі процеси налаштовані на те, щоб ми вже не постаріли і тихенько собі вже відійшли. От, тому це вже наша відповідальність і наше життя, наша задача продовжити життя і зробити його якісним. І те, як зробити його якісним, уже Таня приготувала зручну, смачну от, і, і дуже діє, дієву пораду. Таня?
Так, зовсім повністю так є. Коли людина погано спить, мало спить, в неї з'являється тяга до солодкого. Тобто ми не повинні починати з кінця, обмежувати себе в солодкому, знущатися. Ми повинні просто гарно поспати, і автоматично в нас вже знижується тяга до солодкого. І ми, Менше хочеться їсти, жерти, як Оксана ти сказала. Дійсно, коли ти спокійна, е, проснулася з енергією, в тебе такі дур-, дурні думки не приходять в голову піти і заїсти каву з круасаном. Е, сон має бути не тільки е, довгим, але має бути глибоким. Це найважливіше, бо я ще повторююсь, є люди, як мені розказували, спали десять, дванадцять, чотирнадцять годин, вони не висипались. Також неможливо виспатись на будуще чи за е, прошлі недосипи, як люди кажуть, виспатись на вихідних. Це теж не працює, бо людина повинна спати кожен день і кожен день відновлюватись. Е, повинна відбуватися регенерація тіла, бо ми тіло уживаємо цілий день, ним користуємось, і ми повинні його відновити вночі. А як ми регулярно накоплюємо цей стрес, в суботу-неділю ви не встигнете відновити, бо це все має бути в свій час. І коли ми маємо цю фазу глибокого сна, саме тоді наш мозок відновлюється і очищається. І коли ми гарно мали глибокий сон, ми просипаємось з ясними думками, з енергією. Ми не з кави отримаємо енергію, а ми вже повинні проснутися з енергією, в гарному настрої. Коли був глибокий сон, ваш гарний настрій буде ранком. У вас буде краща пам'ять, краща концентрація. Не енергетики вам дадуть концентрацію і енергію, а гарний глибокий сон. Е, і дуже приємна новина теж для жінок. У фазі глибокого сну людина худне. І худне вона саме жиром, а не м'язами. Отож, е, гарні тренера, гарні нутриціологи завжди е, саме перше питають, що з вашим сном? Не те, що ви їсте, як ви там займаєтесь в спортзалі, а що з вашим сном, бо це основа, від якої будуються подальші дії і подальші рекомендації. Нема гарного сну, нема сенсу вмирати в спортзалі, сидіти, виснажуватись на дієтах. Бо не відбувається цієї правильної відбудови організму. То схуднення – це приємний бонус, підвищується імунітет. Якщо ви хочете підтягнути тіло і гарну шкіру, для жінки дуже важливий вигляд, вона тоді гарна і сяюча, коли вона має гарний сон. Під час сну, ну, якимсь чином навіть можна сказати, вона міцного, глибокого, вона омолоджується, покращується стан шкіри.
І такі загальні рекомендації, які знають, мабуть, всі, це, звичайно, прохолодна кімната. вісімнадцять-двадцять градусів, щоб вона була така свіжа, провітрена, провітрена. Якась прогулянка перед сном, вона теж так заспокоює, налагоджує. Також вимкнення телефонів, телевізорів за годину до сну, бо в двадцять дві ми маємо спати. Коли ми лягаємо пізніше, як двадцять дві, отримати цю фазу глибокого сна важко, і отрим... ми не будемо прямо втручати, що коли відбувається, але бажано до двадцять другої заснути і такими різними прогулянками, провітрянням кімнати ми настроюємося, робимо різні ритуали, може, це може бути масаж стоп, ніг, може бути легка розминка тіла, щоб зняти напругу, може бути якийсь теплий чайок, дихання і, звичайно, мінерали. І, звичайно, це мінерали, це база, без чого неможливий глибокий сон. Можете гуляти, можете заморозити кімнату, ви не зможете отримати глибокий сон, бо ваша нервова система виснажена. І мінерали – це як база, будова. Неможливо побудувати будинок, якщо нема фундаменту. Неможливо отримати глибокий сон, поки ви не закриєте базові потребності. Базові потребності організму – це мінерали. І тут починається що? Починаються експерименти. Звичайно, хтось чув, треба пити магній бе шість, хтось п'є мелатонін. Це дуже треба акуратно, бо мелатонін – це гормон. Його вживати просто як снодійно заборонено не можна, бо можемо отримати дуже е, шкідливі м, дії на організм. Це повинен виписувати тільки лікар. Звичайно, люди шукають, починають щось пити, магнії, різні кальції, бо хочуть цей сон, бо він потрібен, бо люди страждають, мучаються, бо це таке тривожне, неенергічне, вяле життя, коли людина не виспана. І, звичайно, нерви. Нерви теж починають пити м'яти, меліси і перетворюються на такі сонні, сонні організми, сонні, сонні существа. І щоб цього не було, дуже гарно цьому допомагає Restorate. Чому саме Restorate? Бо тут поєднані усі вісім мінералів. Нам потрібен не тільки магній, і не тільки кальцій, і не тільки вітамін Д. Нам потрібен і калій, нам потрібен і цинк, нам потрібен і хром, нам потрібен і мідь. І це все є тут в Restorate. Але якщо ми візьмемо ці всі мінерали і будемо окремо вживати, ми теж мало що отримаємо. І ми можемо вже взагалі отримати дуже погані наслідки. Можемо і отримати і кальциноз, бо кальцій при інших, якщо не достає інших мінералів, він канцель, робить кальциноз в організмі. І через рік ми будемо вже лічитися від кальцинозу, бо ми пили колись кальцій. Щоб цього не було, мінерали потрібно поєднувати в правильному відношенні. І цим займаються вчені, які розробили Restorate. Вони зробили правильні співвідношення усіх мінералів. І ми, нам вже не потрібно шукати магній такий, магній сякий, той ранком п'ється, той в обід, той ввечері. Нас вчені від цього звільнили. Вони нам зробили в правильній формі магній, в правильній формі усі мінерали. Коли ми випиваємо, і все, що нас засвоюється. Хочу сказати, що потрібно здати аналізи на мінерали, яких мені не вистачає. Ви, звичайно, здавайте ці аналізи, але, як казала моя мама, я не бабка, але я знаю, є статистика. І сьогодні усі люди в дефіциті мінералів. Це профілактична доза. У вас передозування не буде, бо це не синтетичні вітаміни. Отож можна їх вживати дуже спокійно, зі спокійним серцем, бо це покриває тільки базові денні потреби. Є два смаки, лимончик і екзотик, хто хоче більш такий лагідний, я люблю кисленький. І виглядає він ось так. Такий смачний коктейльчик робимо ввечері, перед сном і п'ємо. Це ще такий е, свого роду ритуал, бо він п'ється довго, до десяти хвилин, е, смакуючи цей е, смачний напій, і нервова система ваша заспокоюється. Бувають навіть такі випадки, що люди випивали один напій перший раз у житті і засипали дуже міцним глибоким сном. Це наскільки в людини був дефіцит цих всіх мінералів, що людина просто вирубалася і засипала перший раз за довгий період часу. Це просто фантастично. І тепер буду розказувати вам про дуже-дуже гарні результати, які ми можемо отримати, вживаючи Restorate. Я взагалі все, все життя погано спала, я знаю, що це таке поганий сон, наче таки пробуджуватися о третій ночі. І коли я почала пити Restorate, я до сьогоднішнього дня, вже шостий рік, як сплю гарно. Це дуже класно, бо ви своїм глибоким сном заспокоюєте свою нервову систему. Вона у вас ремонтується, і ранком я просипаюся енергією, якщо я випила вечором Restorate.
Мені вже не потрібно себе допінгувати, пити каву. Я вже каву просто п'ю для смаку, бо колись я каву пила, щоб встати з ліжка. Я як зомбі доходила до е, кухні, випивала каву, о, трошечки в мене очі відкрилися. Добре. Другу випивала, о, трошки якась ясність була. І я так на каві жила, я так стимулювала, стимулювала, а на вечір, звичайно, я мала поганий сон. Це дійсно такий замкнутий круг. І щоб цього не було, випиваємо Restorate, глибоко спимо і ранком маємо енергію і спокійні нерви. Що ще дає Restorate? Гарне волосся, нігті і шкіру. Я ось тут, може погано видно, я робила вже фото, ходила до перукаря, вона мені аж запитала, ти бачила, що в мене пушок по всій голові? У мене волосся росте, і дуже-дуже гарно пішло рости, воно в мене від природи тоненьке, маленьке, його мало, але в мене зараз пушок по всій голові, підшерсток, завдяки Ресторейту. І він дає е, цей рост. Є другі продукти, які допомагають росту, е, спеціальні, я ще їх буду вживати, буду з вами ділитися експериментом, бо волосся багато не буває. <laughs> Воно мені не завадить. Навпаки, в моєму віці вже починають жінки лисіти, бо гормональні збої, і, а я тут вирішила <laughs> трошки омолодитись, оновитись, обшерститись, бо зима йде холодно, мені треба волосся багато. І це такий побічний ефект. Я про красу не завжди говорю, я більше говорю про здоров'я, бо коли жінка гарно спить, вона просипається такою омолодженою. І вам косметологи не допоможуть, коли у вас поганий сон. У вас буде сіре обличчя, втомлені очі, і ви, як вялий овощ, ну, краси, <laughs> красиву жінку ну, мало будете випромінювати. Отож, якщо хочете краси, це ви повинні гарно виспатись. І дуже тут допомагає, звичайно, Restorate отримати фазу глибокого сна, якого в нас не вистачає. Також, хто худне, теж Restorate є в більших дозах, є такі програми, де після сніданку, після обіду, після вечері п'є, і жінка спить, ну, чоловіки теж сплять глибоким сном і худнуть, худнуть з жиром, а не м'язами. А м'язи Restorate якраз відновлює. Хто має чи спортсмен, чи фізичну працю, в них такі є закваси, болі в м'язах. І Restorate ці закваси виводить і е, якби нейтралізує ці болі, і людина ранком просипається без болі всіх м'язів. Е, це так ремонтує Restorate мінералами е, м'язи.
Нерви заспокоюються мінералами, це база. І, Оксаночка, а як ще можна заспокоїти нерви?
Ну, по-перше, <laughs> не нервуйтеся. Пам'ятайте, пам'ятайте про те, що ви у себе одна. І для того, навіть для того, щоб бути гарною мамою, бути люблячою дружиною, нам потрібно подумати спочатку про себе, про те, а, а де мені взяти сили для того, щоб проявляти свою любов і свою турботу. Тому обов'язково, я, якою б ви не були прям замотаною, затурканою, зупиніться от прямо тут і зараз і подумайте, а що я можу зробити для того, щоб себе побалувати, щоб себе порадувати, щоб себе відновити. Я хочу прям наголосити на те, що відповідальність за наш стан, ресурсний стан, да, вона на нас. Нам не треба чекати, доки там діти, діти виростуть і про нас потурбуються, чи чоловік раптом згадає, що в нього є дружина і вона виснажується. Ніхто, крім нас, не, про нас не протурбується. І Restorate – це must have. Я просто, він, він не коштує всі гроші світу. І якщо вас це зацікавило, то, будь ласка, зверніться до Тетяни і придбайте собі, подаруйте собі якісний, якісний сон і якісне відновлення. Перед сном я вам гарантую, що якщо ви почнете, от закрили очі і починаєте дякувати. І е, отак от перебирати собі день, і ой, я за це дякую, а там мені допомогли, я і за це дякую, а тут е, ще теж щось чудове сталося. І е, ви навіть до кінця не дійдете, зазвичай ви е, заснете. Тому що мозк, е, ну я прям тут наголошую, якщо, як, якщо ви почнете думати, а де, що мене роздратувало, то ви до ранку не заснете, <laughs> бо тому що будете про це думати. Але як тільки ви будете думати про вдячність, то мозок каже, ну все, хорошо, я вже такий вдя... я вже така вдячна, все, три рази подякували, Боже, як ми втомилися. І сон, і сон приходить такий якісний, і більш того, цікавий, тому що сни починають снитися такі більш добріше. Але хочу вам по секрету сказати, Таня ще це про не говорила, але щоб ви знали, що у Тетяни зараз проходить ретріт. І саме там вона дає такі секретики, не просто... Я іноді досі не розумію, як це лягти в двадцять два. Це тільки якщо я в п'ять ранку встала, то я так можу собі просто вже знесилити. Але в Тетяни є секретні лайфхаки, як зробити так, щоб лягати вчасно, і секретики про те, як сон зробити ще більш якісним. Тому якщо ви ще не там, то обов'язково дайте знати, щоб Тетяна вас додала. І про Restorate, ну прям дозвольте собі таку розкіш, якісний сон, дозвольте собі відновлення м'язів, дозвольте собі відновлення гормональної системи. Навіть просто коли у нас достатньо хрому, нам, нам не хочеться жерти солодкого. А тіло прагне здорової їжі, тіло прагне відновлення. Насправді тіло мудре, якщо ми даємо йому можливість проявити цю мудрість. Тож я вам бажаю гарного сну, я вам бажаю ресурсних ранків і бажаю вам багато любові в вашому житті до себе і до своєї родини. Таня?
Дякую, Оксаночка. Е, так, насправді дуже легко. Це трошечки заспокоїти свій мозок, свій, свою психіку, свої нерви, випити будівельний матеріал. Якщо у вас немає будівельного матеріалу, я не знаю, що може допомогти. Ну, справді. Е, можна гуляти до ранку, в принципі, і це може не допомогти. Але все працює в комплексі. Якщо ми будемо десь шукати якісь секрети, щось видумувати, потрібно комплекс. Потрібна прохолодна кімната, потрібен будівельний матеріал, і тоді у вас буде глибокий сон, і все у вас складеться. Насправді, Restorate – це дійсно один з самих найдешевших продуктів, це не є щось якесь заоблачне, щось важке, чи тільки не знати, яке дороге. Це відновлення і наш ремонт організму вночі. Це база, це дійсно база, без якої все інше мало працює. Так що, хто хоче отримати ремонт тіла вночі, запрошую, пишіть мені в приват, я розкажу, як вам придбати, як його вживати. Буду вашим консультантом особистим, детально розповім, як купувати його ще дешевше і взагалі безкоштовно. Пишіть мені в приват. І гарних вам і солодких снів, і глибокого відновлення, щоб ранком ви прокидалися з енергією і будували своє життя теж з енергією, а не на півсили. Дякую, Оксаночка, що приділила час. І будемо прощатись в слідуючий раз, говорити далі про інші моменти нашого життя, про інші продукти, бо дуже багато цікавого і насправді покращити життя дуже легко. До зустрічі!